З релігійними організаціями, які не виконують вимог законів України, припинять договори оренди чи користування. Такий проєкт рішення розглянула і підтримала постійна комісія Полтавської обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
УПЦ, хоч воно і приховує свою належність до Московського патріархату, але фактично і духовно воно єднається з ним. І довголітня практика його діяльності показує, що це ідеологічна служниця російського імперіалізму. Єдиний спосіб якось заставити їх, як громадян України, жити відповідно до українських законів і українських цінностей, це поки що розірвати договір оренди, це єдиний і це законний спосіб, який може вплинути на цю церкву, швидше позбутися своїх лакейських мотивів служіння Росії.
Також на комісії знайшов підтримку у депутатів проєкт звернень до президента України та Кабінету міністрів України щодо започаткування Дня незламності українського народу.
В руках все, що могли, ми захищали. І коли вони питали, що нам за ну, прийдуть росіяни.
Його пропонують відзначати 24 лютого, зазначив ініціатор проєкту депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
У нас такої єдності, коли влада залишилась на місці, народ і армія стали єдиними і незламними, у нас такого в історії України іще не було. І тому я вношу цю пропозицію, а там президент розгляне, можливо, його інше бачення буде. Але я рахую, що це День незламності українського народу.
Серед питань порядку денного комісії – стан забезпечення обов'язковими виплатами членів сімей загиблих чи померлих з числа захисників і захисниць України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. За словами директора Департаменту соціального захисту населення Полтавської ОВА Людмили Корнієнко, наразі алгоритм запровадження супроводу членів сімей загиблих направили на усі територіальні громади області і на всі органи соціального захисту населення.
Ми розробили вказаний алгоритм, розробили реєстр і розробили соціальну картку сім'ї загиблого. Це нас дасть можливість по кожній сім'ї загиблого своєчасно отримати інформацію, тримати взаємозв'язок з територіальними громадами, з пенсійним фондом, іншими установами і організаціями, які забезпечують надання всіх соціальних пільг і гарантій. Тобто це дасть можливість контролю і моніторингу.
Окрім цього, депутати підтримали питання щодо погодження кандидатур Валентина Бубнюка, Олега Хардіна і Ольги Величко на нагородження грамотою Верховної Ради України, а також обговорили і інші питання порядку денного.